Привіт! На дворі осінь, а це значить, що пора на чай та пиріжки. І так, для опари беремо тепле молоко, ложку цукру, дріжджі сухі або можна живі, та 4-5 ложок муки. Це все змішуємо та відставляємо підходити опару. Опара повинна піднятись в два рази. Якщо не піднялась, потрібно переробити, тому що дріжджі, значить, погано працюють. Далі готуємо здобу. Беремо яйця, сіль, ванільний цукор або ванільний екстракт можна додати, решту цукру, розтоплене масло. Кількість інгредієнтів буде в описанні. За час роботи у нас вже підійшла опара. Гляньте, яка вона красива, як вона піднялася. Я використовую планетарний міксер. До чаші з здобою всипаю опару та решту муки. Все гарненько перемішую та додаю ще. Ви повинні дивитись на консистенцію. У мене на вимішання пішло десь 7 хвилин. Тісто повинно бути м'ягеньке та злегка липнути до рук. Ставлю підходити його. Дивіться, щоб тісто не було забите сильно. Коли тісто підійшло, розкатую в тоненький пласт та висипаю макову начинку. Макову начинку я купувала в магазині вже готову. Ви можете приготувати самі, якщо у вас є сухий мак. Це все гарненько скручую в трубочку та нарізаю. Нарізаю ниткою. Так виходить гарніший розріз. Все гарненько, коли нарізала, змазую яйцем з молоком та ставлю випікатися в духовку на 180 градусів на 20-25 хвилин. І смачного!